10 березня, понеділок, на телеканалі ICTV2, як завжди, о 7 ранку розпочинається ранок у великому місті. Це Сергій Лиховида.
Це Юлія Зорій, вона, зрештою, і розпочне. Що там у тебе?
А ти чайок зробиш, будь ласка?
Будь ласка.
Друзі, перша наша тема. Європа заворушилася і готується відправити в Україну війська. Ну, принаймні на сьогодні вже зо два десятка держав готові приєднатися ніби до миротворчої місії. І от виникають питання, а скільки солдатів готові відправити європейці, де вони можуть розташовуватися і, зрештою, які функції будуть виконувати? І ключове, від чого, дякую, чи від кого залежить, чи будуть миротворці в Україні? Наші думки далі у сюжеті.
Якщо рік тому до ідеї президента Франції Еммануеля Макрона послати в Україну європейських миротворців поставились би скептично, то нині вона, схоже, матеріалізується. До активних дій Євросоюз підштовхують витівки Трампа і кардинальна зміна курсу Білого дому щодо Москви і Києва. Я думаю, що Франція і Велика Британія вже говорили з вами, і ми знаємо, що Європа готова, але без Сполучених Штатів. Вони не будуть готові бути настільки сильними, наскільки нам потрібно. Напередодні перепалки Дональда Трампа з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті у гостях в американського лідера побував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Трамп називає Об'єднане Королівство союзником номер один. Для Лондона зустрічі з президентом США важливий елемент зовнішньої політики, яка сьогодні багато в чому будується навколо підтримки України в оборонній війні проти Росії. Після переговорів Стармер заявив, що Велика Британія готова направити в Україну війська і навіть підняти в повітря авіацію, щоб гарантувати перемир'я. Він підкреслив, тільки довгостроковий мир можна забезпечити лише спільними зусиллями.
I'm working closely with other European leaders on this, and I'm clear that the UK is ready to put boots on the ground and planes in the air to support a deal, working together with our allies, because that is the only way that peace will last.
Я тісно співпрацюю з іншими європейськими лідерами над цим. Я чітко усвідомлюю, що Велика Британія готова відправити своїх солдатів та підняти літаки у повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом із нашими союзниками, тому що тільки так мир триватиме. 24 лютого, у треті роковини російського повномасштабного вторгнення в Україну, у Білому домі з Трампом зустрівся президент Франції Еммануель Макрон. Європа, за його словами, готова дати Україні гарантії безпеки, зокрема направивши миротворчий контингент. А міністр фінансів Франції Ерік Ломбард в інтерв'ю телеканалу Bloomberg Television уточнив, що очікує від США підтримки європейських військ в Україні після того, як буде досягнуто угоду про перемир'я. Якщо ми хочемо, щоб режим припинення вогню дотримувався, нам потрібна підтримка США.
Want to have a ceasefire in Ukraine. I believe more and more all parties are looking for it, and that is one of
Я вважаю, що американці погодилися на це.
Але є нюанс: європейці розраховують на американське військово-технічне забезпечення, яке також було б ще одним стримувальним фактором Росії. Хоча сам Дональд Трамп заявив, американських військ в Україні не буде. Володимир Зеленський наполягає, Київ не піде на перемир'я з Москвою без чітких гарантій безпеки Україні з боку НАТО. В інтерв'ю провладному американському телеканалу Fox News, даному одразу після скандалу в овальному кабінеті, Зеленський наголосив, що його поїздка до Вашингтона була безпосередньо пов'язана з пошуком шляхів до миру. Україні потрібні гарантії безпеки, але Трамп стверджує, мовляв, це найменше з проблем, і всього 2% від того, що необхідно зробити. На початку березня прем'єр-міністр Великої Британії зібрав у Лондоні лідерів найбільших європейських держав, зокрема України, для обговорення перспектив мирної угоди. На саміті був і канадський прем'єр Джастін Трюдо. Стармер заявив, що Велика Британія, Франція та інші держави погодилися працювати спільно з Україною над планом припинення бойових дій. За його словами, цей план буде згодом обговорюватися і зі Сполученими Штатами Америки та реалізовуватиметься спільно. Британський прем'єр також підтвердив, у разі укладення миру союзники відправлять в Україну своїх солдатів. Ми працюємо над цим питанням разом зі США після моєї зустрічі з президентом Трампом минулого тижня.
Not every nation will feel they need to contribute, but that can't be what we see.
І дозвольте мені сказати, що ми згодні з ним у тому, що нам терміново потрібен міцний мир.
Instead, those with it will intensify planning now with real urgency.
Тепер нам потрібно діяти разом.
The UK is prepared to back this.
Оглядачі вважають, попри складність стосунків із Дональдом Трампом, саме британці можуть стати містком не тільки між США та Європою, але й між США та Україною. Водночас, хоча Трамп на зустрічі з британським прем'єром у Вашингтоні вимовив багато похвальних слів на адресу військових зі Сполученого Королівства, він не відповів нічого виразного на запитання, чи можуть британські війська розраховувати на допомогу США у разі, якщо вони зазнають нападу в Україні. Виникає запитання, скільки миротворців необхідно відправити в Україну, щоб місія була ефективною. Президент України Володимир Зеленський заявив, для запобігання повторному нападу Росії після будь-якої мирної угоди знадобиться щонайменше 200 тисяч миротворців. Друге запитання – скільки солдатів готові відправити в Україну європейці? За інформацією британського видання The Telegraph, йдеться про щонайменше 30 тисяч європейських військових. Їх пропонується розмістити не на лінії фронту, а у ключових містах, портах і на важливих об'єктах інфраструктури, де вони відстежуватимуть ситуацію за допомогою супутників, літаків дальнього виявлення і безпілотників та відбиватимуть можливі атаки з повітря. Крім того, у Чорне море планується відправка європейських патрульних кораблів для гарантування безпеки судноплавства. За даними американського видання The Wall Street Journal, найбільша складність реалізації цього плану – переконати Дональда Трампа у необхідності хоча б обмеженої участі військових США у місії.
Третє запитання: що реально зможуть зробити ці 30 тисяч миротворців в умовах російсько-української війни? Оглядачі звертають увагу на той факт, що в Україні триває війна двох потужних, добре озброєних армій чисельністю понад мільйон осіб кожна. Активні бойові дії ведуться на лінії фронту протяжністю майже 1000 кілометрів. Історія не знає миротворчих операцій в умовах військового конфлікту такого масштабу. Тож 30 тисяч миротворців на 1000-кілометрову лінію фронту недостатньо, це до 30 осіб на кілометр. Четверте запитання: чи погодиться Кремль на західних миротворців в Україні? Звісно, можна сказати, а хто взагалі питатиме Москву? На жаль, схоже, доведеться, ніхто із західних союзників України не захоче підставляти своїх військових під прямий удар російської армії. Трамп на зустрічі з Еммануелем Макроном заявив, мовляв, Путін сказав йому, нібито він не бачить проблеми з розміщенням європейських військ в Україні у рамках мирної угоди. Якщо ми таки укладемо цю угоду, він не сильно переживає. Він не проти, я спеціально поставив йому це запитання, він не заперечує. Насправді ж Росію не влаштовує жоден із форматів миротворчої місії в Україні, якщо вона відбуватиметься під егідою НАТО або будь-якою з країн-членів Альянсу. Про це росіяни заявили під час нещодавніх переговорів з американцями у Саудівській Аравії. Про це говорить і путінський міністр закордонних справ Лавров і лакеї депутати Держдуми.
Никаких вариантов не можем рассматривать.
Миротворцы будут только те, которые устроят нашу страну.
Єдиним варіантом врегулювання за участю зовнішніх сил, на який Москва могла б теоретично погодитись, це відправка у зону конфлікту миротворчого контингенту ООН. У такому разі Росія, яка входить до складу Ради безпеки, мала б можливість вибрати прийнятні для неї умови ведення міжнародних сил в Україну. Брати на себе ризики миротворчої операції в Україні поки що готові не всі, але це не означає, що вони не змінять свої позиції. Приклад Туреччина. Президент Ердоган у лютому обговорював питання відправки турецьких миротворців в Україну з Володимиром Зеленським. На цю тему говорили із путінським міністром закордонних справ Лавровим, точніше поставили його перед фактом. Анкара має другі за чисельністю збройні сили в НАТО після США, і її допомога стала б у пригоді. Можливість відправки своїх військ в Україну не відкидає і Канада. Поки рано говорити, коли саме європейські війська з'являться на території України, але вже можна констатувати, процес підготовки до їхньої відправки розпочався. Хоче цього Москва чи ні, але поява європейських миротворців в Україні – питання часу.